Всім вітання, всім доброго вечора. Раді вітати на каналі GGPoker ua. Привіт, Костя, радий бачити тебе.
Привіт, Степан. Всім, всім привіт, друзі.
Десятка дама рятує, але хто знає. До речі, от те, що ми говорили про блефкетчі, те, що я ситуацію казав, що ми, що там весь чат кричав «викидай». Я, якщо що, не на повному серйозі до цього відношуся, знаєш, я там не вважаю, що чат компетентніший чи ще щось, і нема такого, блін, Кость, а ми тобі казали викидай. Ні, все, все чітко, бо я пам'ятаю роздачу десь в середині чи ближче до поч-, ну, ближче до початку, мені здається, коротше, всередині хедзапу, де ти відкечив по п'ятій парі, там по четвірці чи трійці ти мав.
джі джі.
І був правий, знаєш, тут не вгадаєш.
Це джі джі Родріго.
джі джі для Родріго. І ще одне питання, наскільки за-, замотивований Огнян там доблефовувати, умовно, якщо Дінорех не капнутий е, ні на що, ні на стріти. По-моєму, він не капнутий, він не капнутий на, на ті самі флеші. Е, по такій лінії.
Досить, тут, тут, тут є багато що вибивати, тому що точно він колить третім сім десять сутові, дев'ять десять сутові, вісім десять сутові. Ті всі руки він колить на бет по тьорну, і це все автоматичні фолди рівером. Тобто дуже багато фолдів. Так само є дев'ять шість, які поколить там. Ну, так. джі джі, джі джі.
Каладжорджевич пішов опенити те, що там, скоріш за все, не обов'язково опенити. Костя може зараз заперечити і скаже, що це сто відсотків рейс. Я...
Скільки у нього стек? У нього десь дванадцять, та дванадцять і Домбровського сорок. дванадцять сорок. Там не критично, така рука може, до речі, рейзитись. Я зараз подивлюсь.
Так, очевидно, в такій глибині Домбровський під слоуплею своїх королів натиснув просто кол. І ще черговий у нас аут Каладжорджевич.
Дуже гарний донк з трійками. Це прям класно. Ну, Тамар має колити, рейзити не має права. Просто діапазон кола. Та й в цілому, ще, крім того, просто хочеться якось це і фаново подати. Тобто, я очікував, що це буде кумедно, але і хотілося допомогти. Зробили зіграти.
Ну так що в результаті ти йому дав Гавіскона?
Так, він казав, що щось трошки було в нього, але не треба. Тобто, <laughs> в цілому, якби я був близький, <laughs> посміялись, поговорили, там, домовились, що він надасть на аукціон своє тренування на наші, тож прикольно.
Ой-ой-ой, суперкулерний runout приходить. Мало того, що було ФД, ще й стала топ-пара. Ну тут теж треба вже, знаєш, починати щось відчувати, так? Думати,
Ну, тут, тут, тут по королю, очевидно, ми колимо ще, але якщо буде бланк і він допушить, ну, не виглядає, що там багато блефів є, тобто я б кидав туди.
щось тут неладне.
Ну, просто пару королів. Зараз ми колимо, от по вальту, ну, не віриться, що тут доблефовати він якось буде широко, тож то має бути легкий пас. Здивуюсь, якщо він відколить тут. Не буду вважати, що це гарна гра точно. Ну, подивимось зараз. О, він грає не допуш. Прикольно.
<laughs> Мені так подобається, коли...
О, відколив.
Да, є call, на жаль.
Не, не подобається мені такий call все-таки. Ну, блін, ну не вірю, що тут буде переблеф. Він втрьох донкнув. Тут не буде ні ту донк якийсь. Ну, може й буде, але не по тьорну не буде ні ту плюс по ріверу так само. Як на мене, дуже поганий call.
Зараз тут даму святого поколить.
десять блайндів, дама шість.
Domination situation. Ой-ой-ой.
Там, флоп робочий. Ну, хай виграє, нехай.
Давайте синю чат, підняли щити за синеньку. І це воно!
О, взяла. Взяла, взяла. <laughs>
Ой, в нас виставлення.
А тут виставлені. Давайте за карму.
Дві не готових.
О, ще сімка, яка дуже гарна для нас. You're cooking!
дев'ять вісім чотири зелену. Я не визначився за що і не дали, вибачте, чат.
You're cooking! Ай-яй.
Я, я не придумав яку конкретну руку. Я не знаю. Це моя вина, мені здається.
Знову не допрацював.
Так, Мартін Фінгер.
Знову не допрацював.
Ой-ой-ой.
Е, Непогана ситуація для Дімова, ну і не найгірше для Домбровського з дев'ять валет, не блочений ні по масці, ні по, по рукам, по тому, що ми побачили.
Боже.
Ще додатковий прямий аут. Та в нього всі прямі аути, ну так було. Ще додатковий аут на стріти в вигляді десятки, але нічого з цього.
Ні.
І навіть ні одної пікушки. У мене, от не знаю, можливо, це дефолт, не, не скажу, що якась гарна якась. Так, на виставлення е, з під домінацією вис... вилазить Пікажевич, я, напевно, обмовився по Фрейду, бо хотів казати.
А, піднімаємо.
І Мартін каже, ну, ти забереш фішечки, але рівно ті, що тобі належали, а може навіть не належали. По євашці більше взяв трошки. Ой, просто піхаємо, колемо на виставлення. Опа!
Та-та-та, все супер.
Колін класичний.
Ну, давайте вже виб'ємо, швидше завершимо. І буде хедзапчик, правильно? Ну, хедзапчик є. Вибило. Ну, тепер хедзап.
Джі-джі Пікажевич наче рятувався. Ой, тут теж кулер. Хоч ми тут виставлення можемо побачити, до речі. І ми фінальну роздачу. Що це? Дев'ятки пушать.
Угу. Ну так.
То дама колить. Виглядає не так.
І дев'ятка флоп. І дев'ятка флоп.
Snap call. І невже це буде один з найкоротших хедзапів, можливо, не найкоротший.
О, ні.
Виглядає ні, але є ще два аути. дев'ять чи дев'ять. Nine nine. Ця німецька цнотлива дівчина не перемагає ці роздачі, перемагає, перемагає доросла, зріла дама, яка приходить. Ой-ой-ой. Е, так, може і не віддасть такими флопами і з такими тьорнами.
О!
Ну, друзі, у нас чотири аути, які не вийдуть, відділяють від перемоги Огняна в цій фіналочці. Ну, може, що вийдуть якимось зараз слоуплейчиками на River і Action Killer якийсь. Хоча, ну і, і що? Просто пушим, просто підколюємо.
Ох, мінрейзер.
Цікаво кривати. Ну, блін, це так. Ну і фактично бланк десять дев'ять якийсь є.
Ну, важко. Важко викинути, напевно, що важко. Хоча, чесно, блеф уявити по десять ікс король ікс, тут чесно, десять дев'ять от якраз закрилось, тут треба викидати даму чотири, думаю.
Хоча тут туз десять валюбетити може. Я ж...
Я тільки хотів сказати, от, от власне, от з язика зняв, може я щось розумію. Я якраз подумав про руку туз десять умовно. Так, друзі, це фінальна роздача. Довго ми катали чотири макс, е, середньо ми катали три макс і дуже швидко ми відкатали heads-up. І вітаємо Огняна з перемогою. триста шістдесят чотири тисячі доларів відправляється до його банкролу.
Вітаємо.